Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. З тих пір Ендер був або з Мазером Ракхемом, або на самоті. Старий говорив рідко, але був поряд. У їдальні, на заняттях, на тренажері, у його кімнаті вночі. Іноді Мазер полишав його, але тоді двері були замкненими, і ніхто не ходив, поки Мазер не повертався. Пройшов тиждень, протягом якого Ендер називав його тюремником Ракхемом. Мазер відповідав на це ім'я так само легко, як і на своє, не виявляючи жодних ознак роздратування, і Ендер незабаром перестав. Існували компенсації. Мазер показував Ендеру відео про старі бої від першого вторгнення і до катастрофічної поразки об'єднаних космічних сил у другому вторгненні. Вони не були порізані цензурою громадського відео. Тож можна було бачити повністю до всіх деталей, як відбувалися битви. Оскільки багато відео показували головні бої, вони вивчали тактику і стратегію жучар із різних напрямків. Уперше у своєму житті вчитель указував Ендеру на те, чого той не помічав. Ендер нарешті зустрів людину, живим розумом якої міг захоплюватися. Чому ти не помер? Ендер запитав його. Ти брав участь у бою 70 років тому. Я не думаю, що тобі навіть 60 зараз. Чудеса відносності, відповів на це Мазер. Мене тримали тут протягом 20 років після останнього бою, хоча я просив дати мені командування одним із зорельотів, які йшли на планету Жучар і їхні колонії. Потім зрозумів дещо про те, як солдати, будучи під стресом, поводяться у бою. Що саме? Тобі ніколи не давали достатньо знань із психології, щоб зрозуміти це. Досить сказати, що було видно, що я ніколи не зміг би командувати флотом. Я помер би раніше, ніж флот прибув. Але лише я один міг розуміти жучар, бо відкрив особливості їхнього мислення. Я був, і керівництво це знало, єдиною людиною, яка могла б перемогти їх розумом, а не завдяки щасливому збігу обставин. Я потрібен тут навчити людину, яка могла б командувати флотом. І послали вас у зореліт на релятивістській швидкості. І тоді я розвернувся і повернувся додому. Дуже нудна подорож, Ендере. 50 років у космосі. За офіційними даними, для мене пройшло всього 8 років, а мені здалося, що 500. Усе заради того, щоби навчити наступного командира всьому, що я знав. Це я маю стати командиром. Скажімо так, ти наш найкращий вибір на даний час. Готуючи інших чи що? Ні. І саме через це я єдиний вибір. Мазер знизав плечима. Крім вас. Ви ж іще живі. Чому не ви? Мазер похитав головою. Чому ні? Ви перемогли раніше. Я не можу бути командиром за вагомих причин. Покажіть мені, як ви побили жучар, Мазере. Обличчя Мазера набуло загадкового виразу. Ви показали мені всі інші битви не менше 7 разів. Гадаю, що бачив способи, як перемагали жучар раніше, і що ті робили, але ви ніколи не показували мені, як били їх ви.
Відео дуже засекречене, Ендере. Я знаю. Я ці частини поєднаю хоча б частково. Ви з вашим крихким резервом сил, і їхня армада, ті величезні важкі зорельоти, які запускали їхні зграї винищувачів. Ви врізаєтеся в один корабель, і на ньому пожежа, вибух. Ось де завжди зупиняються кліпи. Після цього солдати просто заходять на корабель жучар і знаходять їх усередині вже мертвими. Мазер усміхнувся. Так багато для великих секретів. Ну давай дивитися відео. Вони були одні у відеозалі, і Ендер закрив долоною двері. Добре, давайте дивитися. На відео було показано саме те, що Ендер зібрав докупи. Суїцидальне занурення Мазера в серце угрупування ворога, єдиний вибух, а потім нічого. Корабель Мазера летить далі, ухиляється від ударної хвилі і продовжує свій шлях серед інших кораблів жучар. Вони не стріляють по ньому і не змінюють курсу. Два з них урізаються один в одного і вибухають у безглуздому зіткненні, якого пілот міг би уникнути. Але той не робить ні найменшого руху. Мазер прискорює дії, пропускає вперед. Ми чекали 3 години, розповідав він. Ніхто не міг у це повірити. Потім кораблі об'єднаних космічних сил пішли в атаку на зорольоти жучар. Десантники взяли корабель жучар на абордаж, а на відеозапису показали жучар на своїх постах уже мертвими. Отже, ти бачиш, підвів підсумок Мазер. Ти вже знаєш усе, що можна було побачити. Чому це сталося? Ніхто не знає. У мене є особиста думка, але є багато вчених, які кажуть мені, що я недостатньо освічений, щоби мати власну думку. Ти той, хто виграв бій. Я теж думав, що маю право прокоментувати, але ти знаєш, як буває. Ксенобіологи і ксенопсихологи не можуть змиритися з думкою, що пілот зорольоту випередив їх завдяки вдалій здогадці. Гадаю, вони всі мене ненавидять, тому що після того, як побачили це відео, вони мусили доживати тут, на Еросі. Безпека, ти ж знаєш. Вони не були щасливими. Розкажіть мені. Жучари не розмовляють. Вони обмінюються думками, і це відбувається миттєво, як філотичний ефект, як працює ансібль. Але більшість людей вважає, що це обмін думками, двосторонній зв'язок. Один посилає думку, інший відповідає. Я ніколи не вірив у це. Це ж так миттєво, їхній спосіб спілкування. Ти бачив відео. Вони не розмовляли і не приймали рішень, вибираючи, як краще діяти. Кожен корабель веде себе як частина єдиного організму, так само як твоє тіло реагує під час бою. Різні частини автоматично, бездумно роблять все, що вони мають робити. Жучари не розмовляють між собою, як люди з різними способами мислення. Усі їхні думки спільні і миттєві, ніби думають разом і одночасно. Ніби всі вони як одна людина, а кожен жучарик – це як рука чи нога.
Так, я не був першою людиною, яка припустила це, але я був першим, хто в це повірив. І ще. Це виглядає настільки по-дитячому безглуздо, що коли я сказав про це після бою, сміх ксенобіологів примусив мене замовкнути. За своєю природою жучари лишилися жуками. Вони як мурахи і бджоли. Королева, робітники. Це було, може, сотні мільйонів років тому, але саме так вони почали своє існування. Безперечно, що жоден із жучариків, яких ми бачили, не мав ніякого способу для розмноження. Тому коли вони розвинули цю здатність думати разом, чи є сенс, як і раніше, тримати королеву? Чи буде королева, як і раніше, перебувати в центрі групи? Як могло це якось змінитися? Виходить, що саме королева контролює всю групу. У мене теж були докази цього. Не ті докази, які можна було б бачити, і у першому вторгненні цього не видно, тому що воно мало пошуковий характер. Але друге вторгнення – це вже завоювання колоністів, щоби створити новий вулик чи будь-який інший. Значить, вони взяли із собою королеву. Ось відео другого вторгнення, коли вони розгромили наші флотилії, перетворивши їх на комету уламків. Мазер почав показувати на дисплеї кораблі жучар. Покажи мені корабель королеви. Він був крихітним. Ендер довго не міг побачити його. Кораблі жучар рухалися безперервно, і не було жодного очевидного флагмана, жодного видимого нервового центру. Але поступово, у міру того, як Мазер прокручував відео знову і знову, Ендер почав розуміти, що всі рухи мали радіальний напрямок від центру. Центральна точка теж рухалася, але після досить довгого спостереження стало помітним, що керування флотом здійснювалося з одного конкретного корабля, який був ніби очима і центральною особою всього флоту. Ендер указав на нього. Ти бачиш його, і я бачу. На відміну від інших, хто дивився це відео. Але це ж правда, чи не так? Вони роблять так, що цей корабель рухається так само, як і будь-який інший. Вони знають, що це їхнє слабке місце. Ви маєте рацію, це королева. Але тоді можна подумати, що коли б ви пішли на неї, вони б одразу ж зосередили всі свої сили на вас. Вони могли б підірвати вас, щоб і сліду не лишилося. Я знаю. А саме цього не розумію. Не те, щоб вони не намагалися зупинити мене. Вони стріляли в мене, але це виглядало, ніби вони не могли б повірити, що я хотів насправді вбити королеву, доки це не стало занадто пізно. Можливо, в їхньому світі королеву ніколи не вбивають, лише беруть у полон. Я зробив те, чого вони ніколи не могли подумати, що ворог узагалі міг би зробити. А коли вона померла, решта всі загинули. Ні, вони просто одуріли. На першому кораблі, на який ми висадилися, жучари були ще живі, фізіологічно. Але вони не рухалися, не реагували ні на що. Навіть тоді, коли наші вчені почали їх розтинати, щоби вивчати їхні нутрощі, і побачили, чи не можна ще чогось додатково дізнатися.
Через деякий час усі жучари померли. Порожня оболонка, в їхніх тілах нічого не лишається, коли королеви вже немає. Чому вони не повірили вам? Тому що не знайшли королеви. Її розірвало на шматки? На війні, як на війні. Фізіологія займає друге місце у виживанні, але деякі з них приймають мою думку. Якщо не маєте очевидних доказів, не можете жити в цьому місці. До чого тут Ерос? Ендере, поглянь навколо. Це не місце людей. Ми любимо вищі стелі. Це був форпост жучар у першому вторгненні. З відео це місце вирізали, перш ніж ми дізналися, що вони тут були. Ми живемо у вулику жучар, але ми вже сплатили за це житло. Це коштувало десанту тисячі життів, аби викорити їх із тих стільників, визволяючи кімнату за кімнатою. Жучари боролися за кожен метр. Тепер Ендер розумів, чому кімнати так погано впливали на нього. Я знав, що це місце не для людини. Це був дорогоцінний скарб. Якби жучари знали, що ми переможемо у тій першій війні, вони б ніколи не побудували це місце. Ми навчилися маніпулювати з гравітацією, тому що вони її тут підвищили. Ми змогли ефективно використовувати енергію світла, тому що жучари вкрили поверхню Ероса сонячними батареями чорного кольору. Ми помітили це, тому що через 3 дні стало неможливо побачити Ерос у телескопи. Він поступово зник. Ми відправили буксир, аби з'ясувати чому, і дізналися. Буксир передав їхнє відео, серед кадрів якого було видно, як вони брали буксир на абордаж і вбивали екіпаж. Трансляції у прямому ефірі тривали, поки жучари не розібрали буксир і передача обірвалася. У цьому їхня сліпота. Вони ніколи нічого не передавали за допомогою технічних засобів, і їм не спадало на думку, що хтось може спостерігати за ними, коли екіпаж уже мертвий. Чому ви вбили екіпаж? А чому б і ні? Для них утратити кілька членів екіпажу те саме, що обрізати нігті. Нічого страшного. Можливо, вони думали, що перекриють наші комунікації, знищивши всіх, хто працював на буксирі. Вони вважають, що вбивство живих істот, які відчувають істот із незалежним генетичним майбутнім, не є вбивством. Вбивство – це невелика проблема для них. Лише вбивство королеви дійсно вбивство, тому що лише її загибель закриває генетичний шлях. Отже, вони не відали, що творили. Не треба виправдовувати їх, Ендере. Те, що вони не знали, що вбивали людей, не означає, що вони їх не вбивали. У нас є право захищати себе якомога краще, і єдиним можливим шляхом було лише випередити їх, убивати жучар раніше, ніж ті уб'ють нас. Подумай про це так. До сих пір у всіх цих війнах жучари вбивали тисячі й тисячі живих, мислячих істот, а в усіх цих війнах ми вбили лише одну. Якби ви не вбили королеву, Мазере, то ми програли б війну.
Я б сказав, що шанси були б 3 до 2 проти нас. Я все ще думаю, що навряд чи зміг би розгромити їхній флот, перш ніж вони спалювали нас. У них багато часу на відповідь і величезна вогнева міць, але в нас теж є кілька переваг. На кожному з наших кораблів присутня розумна людина, що думає по-своєму. Кожен із нас здатен на геніальне розв'язання проблеми. Вони можуть прийти лише з одним удалим рішенням одночасно. Жучари думають швидко, але вони нерозумні в усьому. А з нашого боку, навіть коли деякі неймовірно боязкі й тупі командири програли основні бої другого вторгнення, хтось із їхніх підлеглих міг нанести флоту жучар реальну шкоду. А коли наше вторгнення досягне їх? Чи зможемо ми знову вдарити по королеві? Жучари не навчаються на міжзоряних подорожах, але вони німі. Це була стратегія, яка може спрацювати лише раз. Я підозрюю, що нам ніколи не дотягнутися до королеви, доки не досягнемо їхньої рідної планети. Зрештою, королеві не потрібно бути з ними, щоби керувати боєм. Їй достатньо бути з дітьми, маленькими жучариками. Друге вторгнення було колонізацією. Королева прийшла, щоб заселити землю. Але цього разу ні, не вийде. Ми мусимо перебити їхній флот за флотом, і оскільки вони спираються на ресурси десятків зоряних систем, я гадаю, вони перевершуватимуть нас багато в чому в кожному бою. Ендер згадав свій бій проти двох армій одночасно. А я думав, що мене обманюють. Коли почнеться справжня війна, так буде кожного разу. І не буде ніякого запасного варіанту, ніякого іншого виходу. На нас працюють лише дві речі, Ендере. Ми не повинні прагнути занадто багато. Наша зброя має великий радіус дії. Тоді ми не використовуватимемо ядерні ракети з першого та другого вторгнення. Доктор Могила набагато потужніший. Ядерна зброя, зрештою, була певний час досить слабкою для використання на землі. Цього доктора Могили не можна застосовувати на планеті. Тим не менш, я хотів би мати його під час другого вторгнення. Як він працює? Я не знаю. Тобто знаю не досить добре, щоби такий побудувати. У фокусі двох пучків він установлює область, у якій молекули не можуть більше утримуватися разом. А електрони розділити неможливо. Чи знаєш ти фізику на цьому рівні? Більшість часу в нас іде на вивчення астрофізики, але я знаю достатньо, щоб уявити суть. Поле поширюється та з відстанню стає слабшим. Крім тих місць, де воно врізається в масу молекул, там стає сильнішим, і тоді все починається заново. Чим більше корабель, тим сильніше нове поле. Отже, щоразу, коли поле потрапляє в корабель, воно посилає нову сферу. І якщо їхні кораблі занадто наближуються, це може створити ланцюгову реакцію, яка зітре їх усі.
Тоді поле вщухає, молекули знову поєднуються, і там, де був корабель, з'являється купа бруду з масою молекул заліза в ньому. Ні радіоактивності, ні хаосу. Просто бруд. Можливо, в першому бою ми зможемо зловити їх, коли вони будуть близько один до одного, але вони швидко вчаться, тож триматимуться на відстані один від одного. Отже, доктор Могила – це не ракета. Я не зможу стріляти з-за рогу. Це так. Від ракет зараз не буде ніякої користі. Ми багато чому навчилися від жучар під час першого вторгнення, але вони також навчилися від нас, як налаштувати екстатичний щит, наприклад. Доктор Могила проникає в щит? Ніби там його й не було. Можливо, бачити ціль крізь щит і сфокусувати промені, але оскільки генератор екстатичного щита завжди точно в центрі, це неважко зрозуміти. Чому я ніколи не тренувався з цим? Твоя підготовка мала це на меті. Ми дали завдання комп'ютеру налаштувати все для тебе. Твоя задача – потрапити в найвигіднішу стратегічну позицію і вибрати ціль. Комп'ютери на кораблях набагато краще спрямовують доктора на ціль, ніж ти. Чому це називається доктор Могила? Коли його розробили, він називався деструктор магнітонуклеарний ДМН. Ендер все ще не розумів. Абревіатура, як у доктора медичних наук. Тому доктор Могила. Це такий жарт. Ендер не бачив нічого смішного. Ендеру дали новий комп'ютер-тренажер. Він усе ще міг контролювати перспективу і ступінь деталізації, але вже не міг безпосередньо керувати кораблями. Замість цього з'явилася нова панель важелів і невеликий набір, навушники і маленький мікрофон. Технік, що чекав, швидко пояснив, як надягати навушники. Але як я зможу керувати кораблями? Запитав Ендер. Мазер пояснив, що йому більше не треба брати на себе керування кораблями. Ти досяг наступного етапу тренування. У тебе є досвід роботи на кожному рівні стратегії, але тепер прийшов час, аби зосередитися на командуванні всім флотом. Як ти працював із командирами взводів у бійцівській школі, так і тепер ти працюватимеш із командирами ескадр. Тобі призначено для тренування 3 десятки таких командирів. Ти мусиш навчити їх інтелектуальній тактиці, маєш освоїти їхні сильні і слабкі сторони, перетворити їх на єдине ціле. Коли вони прийдуть сюди. Вони вже на місці на своїх тренажерах. Ти говоритимеш із ними через мікрофони навушники. Завдяки новим важелям на панелі керування ти зможеш бачити з будь-якої позиції будь-кого зі своїх командирів. Це вже майже ті самі умови, що й у реальному бою. Так ти знатимеш, що можна бачити з твоїх кораблів. Як я можу працювати з командирами, яких ніколи не бачив? А навіщо тобі їх бачити? Щоби знали, хто вони, як думають. Ти дізнаєшся про це, спостерігаючи, як вони керують тренажером. Але про це не варто турбуватися. Вони чують тебе прямо зараз. Надягни навушники, щоби почути їх.
Ендер послухався. Салам! Одразу почулось у вухах. Алай, видихнув Ендер. І я, маленький гном. Бобик. І Петра, і Дінк, і божевільний Том, а також Шен, Хоцуп, Муха Моло, всі найкращі друзі з бійцівської школи, які билися разом з Ендером або воювали проти нього, усі, кому Ендер довіряв. Я не знав, що ви тут, сказав він. Не знав, що зустріну вас. А нас муштрують тут на тренажерах уже 3 місяці, пояснив Дінк. Ти побачиш, що я найкращий тактик, мовила Петра. Дінк теж намагається змагатися зі мною, але в нього ще дитячий розум. І вони почали працювати разом. Кожен із бійців керував кораблями ескадри, а Ендер був командувачем усього флоту. Вони опанували багато способів спільної роботи, адже комп'ютер кожного разу підкидав щось нове і неочікуване, примушуючи їх імпровізувати під час проходження різних ситуацій. Іноді на екрані з'являлася ціла армада, і тоді Ендер ділив її на кілька флотилій, по 3-4 ескадри у кожній. Іноді з'являвся один головний зореліт із 20 винищувачами, і Ендер, у свою чергу, організовував 3 ескадри, кожному командиру якої давав 4 винищувачі. Це було задоволення, це була гра. Ворог-комп'ютер був не дуже вправним, і хлопці завжди перемагали, незважаючи на помилки і непорозуміння. За 3 тижні спільної гри Ендер устиг ще краще пізнати їх. Дінк спритно виконував інструкції, але не поспішав імпровізувати. Він не міг ефективно контролювати великі групи кораблів, але невеличкими маневрував, як скальпелем, вправно реагуючи на все, що комп'ютер підкидав йому. Алай виявився так само вправним стратегом, як і Ендер, і йому можна було надавати лише приблизні інструкції, будучи певним, що той добре впорається з половиною флоту. Чим краще Ендер розумів своїх підлеглих, тим швидше міг їх розташовувати і ефективніше використовувати. У момент, коли тренажер відображав ситуацію на екрані, Ендер спочатку дізнавався, з чого складається його власний флот і як розгорнутий ворожий. Тепер йому вистачало всього кілька хвилин, аби скликати потрібних йому командирів, призначити їх на кораблі певного класу чи на групи кораблів і дати їм завдання. А при розгортанні бою він прислухався до думки кожного командира, робив пропозиції, координував їхні дії, іноді віддаючи накази. Часом вони не мали сенсу, оскільки кожен бачив лише свою ділянку бою, але діти навчилися довіряти Ендеру. Коли він наказував їм відійти, відходили, знаючи, що вони були або надто відкритими для ворога, або їхній відступ міг заманити ворога у невигідну позицію. Вони також знали, що Ендер дозволяв їм діяти на власний розсуд, коли не давав наказів. Якби їхній стиль бою не відповідав ситуації, Ендер не вибрав би їх на це завдання. Довіра була повною, дії флоту швидкими, реакції точними, і через 3 тижні Мазер показав Ендеру повторення їхнього останнього бою лише цього разу з позиції ворога.
Подивися, як ви напали. Що це тобі нагадує? Швидкість реакції, наприклад. Ми виглядаємо як флот жучар. Ви на одному з ними рівні, Ендере. Так само швидко, як і вони відповідаєте. А тут, дивись. Ендер побачив, як його ескадри рухалися всі відразу. Кожен корабель відповідно до свого положення під загальним командуванням Ендера, але сміливо імпровізуючи з обманними ходами і атаками, незалежно, чого флоту жучар ніколи не вдавалося. Жучари дуже розумні, але цей бджолиний розум може сконцентруватися одночасно лише на декількох речах. Командири всіх ваших ескадр можуть зосередити свій гострий розум не лише на тому, що роблять, а й на тому, що призначені робити. Бачиш, ви маєте деякі переваги. Досконаліша, хоча й усе ще переборна зброя, незрівнянні швидкості і гнучкий інтелект. Це ваші переваги. Недоліком є те, що вас завжди, завжди буде меншати після кожного бою, а ворог все більше дізнаватиметься про вас і про те, як боротися з вами, і негайно застосовуватиме знання. Ендер чекав, яким буде висновок. Отже, Ендер, тепер ми розпочинаємо твою освіту. Ми запрограмували комп'ютер для моделювання різних ситуацій, які можна очікувати в сутичках із ворогом. Використовуємо моделі ведення бою, які бачили в другому вторгненні. Але замість того, щоб бездумно наслідувати ці ж моделі, я контролюватиму тренажер противника. Спочатку ти побачиш легкі ситуації, в яких зможеш вільно виграти. Учися на них, тому що я завжди буду на один крок попереду тебе, програмуючи складніші, оновлені моделі так, що твій наступний бій буде складнішим, і робитиму це для того, щоб ти вийшов на межу своїх здібностей. А далі. Часу обмаль. Ти маєш навчитися якомога швидше. Я досі живий завдяки мандрам на зорельоті, і тепер із тобою. А коли я повернуся, моя дружина і мої діти померли, а мої онуки тепер мого віку. Мені немає що їм сказати. Я живу в цих чужих катакомбах, нічого важливого не роблю, окрім того, що навчаю студента, в якого вірю. Я був відрізаний від усіх людей, яких любив, і все, що міг їм розповісти, лише про свої розчарування, бо кожен із моїх студентів виявлявся потім слабаком і невдахою. Я вчу, вчу, але ніхто поки не був здатним навчитися. На тебе теж покладено великі надії, як і на багатьох, але в тобі можуть бути зерна відмови. І моя робота полягає в тому, щоби знайти їх і знешкодити. І якщо я зможу, то повір мені, Ендере, тебе буде знищено. Я зможу це зробити. Так що я не перший. Ясно, що ні, але ти останній. Якщо ти не навчишся, не буде часу, щоби ще когось знайти. Тому я сподіваюся, що ти єдиний, на кого можна покладатися. А інші, мої командири ескадри. Хто з них може зайняти твоє місце? Алай. А якщо чесно? Ендер промовчав.
Я нещаслива людина, Ендере. Людство не вимагає від нас бути щасливими. Воно просто просить нас бути неперевершеними від його імені. Виживання, а потім щастя, якщо ми зможемо керувати ним. Отже, Ендере, я сподіваюся, що під час тренування ти не діставатимеш мене скаргами, що тобі не весело. Отримуй задоволення в перервах, але на першому місці твоя робота, навчання, перемога, а без перемоги не буде нічого. От коли ти зможеш повернути мені мою покійну дружину, Ендере, тоді можеш скаржитися скільки завгодно, згадуючи, чого це тобі вартувало. Я не намагався нікого уникати. Але намагатимешся, Ендере, тому що я зітру тебе на порох, якщо зможу. Я битиму тебе за все, що лишень вигадаю, і в мене не буде ніякої пощади, бо тобі доведеться мати справу з жучарами, а ті роблять неймовірне, непередбачуване, навіть те, чого я не можу собі й уявити. А співчуття до людини вони не мають. Це неможливо для них. Ви не зможете розчавити мене, Мазере. Не зможу, тому що я сильніший за вас. Мазер усміхнувся. Ми ще подивимося, Ендере. Мазер розбудив його вдосвіта. Годинник показав 3:40, і Ендер відчув слабкість, м'яко ступаючи за ним по коридору. Хто пізно лягає і пізно встає, проспівав Мазер, дуріє, сліпне і мало жиє. Ендеру наснилося, що жучари зробили з ним вивісекцію. Лишень замість різання його тіла вони різали його спогади і показували їх як голограми, намагаючись розібратися в них. Це був дуже дивний сон, і Ендер ніяк не міг відійти від нього, навіть коли йшов через тунелі до кімнати з тренажером. Жучари знущаються над ним уві сні, а наяву не дає спокою Мазер. І він, як між двох вогнів, і нікуди не подітися, і ніде не відпочити. Ендер змусив себе прокинутися. Мазер і справді намірився зламати його. Примушувати грати, коли він такий утомлений і сонний, це, мабуть, один із дешевих і простих трюків учителя, щоби збити з пантелику, і Ендеру варто було цього й очікувати. Що ж, сьогодні це не спрацює. Ендер улаштувався перед комп'ютером і почув у навушниках, що його командири ескадр уже на зв'язку, чекають на нього. Але ворога ще не було, тож він розділив їх на дві армії і почав навчальний бій, керуючи обома сторонами так, аби контролювати кожного свого підлеглого. Вони почали повільно, але незабаром стали енергійними і пильними, почали грати на повну силу. Ураз екран комп'ютера потемнів, кораблі зникли, і вмить усе змінилося. Біля ближнього краю поля тренажера вони побачили голограми трьох кораблів флоту людей. Кожен мав по 12 винищувачів. Ворог, вірогідно, знаючи про присутність людей, створив кулю з одним кораблем у центрі. Ендера не обдуриш, це не корабель королеви. Сили жучар перевершували Ендерові вдвічі, але їхні кораблі були згруповані набагато ближче один до одного, ніж дозволялося безпечною відстанню. Тож доктор Могила зможе зробити куди більше шкоди, ніж ворог очікує. Ендер вибрав один зореліт, примусив його блимати в полі тренажера і мовив у мікрофон. Алай, це твій. Призначай Пефо й Влада на два інших і роби з ними що хочеш.
Швидко розкидав усіх по місцях, а по одному винищувачу з кожного зорольоту зарезервував для Бобика. Ковзни по стіні й зайди у тил ворога, Бобику. А якщо за тобою поженуться, відходь назад до головних сил, аби бути у безпеці. Або йди туди, звідки можна швидко вдарити, коли я дам знати. Але спрямуй всі свої сили і атакуй, цілячись в одну точку в їхній кулі. Не стріляй, поки я не скажу. Це лише маневр. Запросто, Ендере, відказав Алай. Якщо так просто, чому б нам не бути обережними? Я хотів би в цьому бою не втратити жодного корабля. Ендер згрупував резерв у дві тісні групи, що прикривали Алая на безпечній відстані. Бобик уже зник з екрану, та Ендер час від часу спостерігав за його траєкторією, щоби знати його розташування. Тим часом Алай вів тонку гру з ворогом. Вибудував свої кораблі клином і повів їх на розвідку. Тільки но клин підійшов ближче, кораблі жучар відійшли назад, аби заманити його до центру кулі. Алай шмигнув убік. Жучари миттєво реагували на його маневри. То відступали, коли той наближався, то вирівнювали свій стрій, коли той відходив. Фортелі, виверти, ковзання поверхнею кулі, поворот, ще раз фортель і Ендерове підбадьорення. Давай, давай, усередину. Так тримати, Алаю. Алай відповідав, не припиняючи вогню. Вони просто дозволяють мені пройти всередину, щоб оточити і з'їсти живцем. Так обійди той корабель, що всередині. Слухаюся, босе. Куля почала стискатися і упевнено контратакувати. Ендер підвів уперед резерви. Ворожі кораблі згрупувалися біля правого боку кулі, куди прямував резерв. Атакуй їхні скупчення, наказав Ендер. Це не піддається ніяким законам військової історії. Її 4000 років ніщо, прокоментував Алай, переміщуючи своїх бійців уперед. Зазвичай атакують там, де ворог слабший. Даній моделі тренажеру невідомі можливості нашої зброї. Це спрацює лише один раз, але давай зробимо це видовищно. Алаю, вогонь. Алай відкрив вогонь. Результат перевершив усі прогнози. Тренажер відповів красиво. Спочатку один корабель, потім два дюжина, і всі підривалися один за одним, перетворюючись на сліпуче світло, яке швидко перестрибувало з корабля на корабель, миттєво пожираючи щільне скупчення. Убік, відходь, наказав Ендер. Ланцюгова реакція не зачепила кораблі на протилежному боці кулі, але вистежити і знищити їх було вже неважко. Бобик узяв їх на себе, і хоча вороги намагалися втекти, бій було закінчено. Усе виявилося простішим, аніж хлопці очікували, і воювати було легше, ніж у більшості їхніх недавніх тренувань. Коли Ендер сказав про це Мазуру, той лише знизав плечима. Це імітація реального вторгнення, першого бою, коли жучари ще не знатимуть, на що ми здатні. Тож не задирайте носа і не хизуйтеся цією перемогою. А ось тепер доведеться піднапружитись. Починається тяжка праця. Скоро зіткнетеся зі справжніми труднощами.